Боєць мобільної вогневої групи спецпідрозділу поліції «Корд» на псевдо Сімон готує кулемет до бойової роботи.
Виїжджаємо на місце, встановлюємо стоечку. Кулемет у нас крупнокаліберний. Працюємо взагалі вночі, але буває вдень.
У лавах поліції Сімон з 2017 року до підрозділу долучився після початку повномасштабного вторгнення. Мобільна вогнева група, де він служить, займається знищенням російських безпілотних літальних апаратів, які атакують Херсон і деокуповану частину області.
В самій мобільно-вогневій групі я кулеметник. Кулемет у нас крупнокаліберний, 12 мм. Працюємо переважно ми вночі, виїжджаємо на місце. Місце визначене керівництвом, так як мобільно-вогневих груп у нас багато по самій Херсонщині. Виїжджаємо на місце, спостерігаємо спочатку акустично, чуємо ворожий БПЛА, потім вже спостерігаємо за ним візуально. Щоб поразити ворожий БПЛА, потрібно, так сказати, прорахувати ціль, з якою швидкістю вона летить, на якій відстані, на якій висоті, і вже інтуїтивно вести вогонь в цьому напрямку.
У мобільній вогневій групі, крім кулеметника, є старша групи та помічник, який підсвічує прожектором ворожий безпілотник, розказав спецпризначенець. Поліцейські приїжджають на місце роботи у повному екіпіруванні.
Спорядження у нас обов'язково це бронежилет, каска, наш пістолет. Також кожен носить з собою магазини. У мене, наприклад, гранати є дві штучки. 4 магазини, є рюкзак, аптечка ззаді. В кожного по-різному, від 12 кг до 18. На Херсонщині саме мобільних вогневих груп дуже багато. І якщо там ми не вразимо ціль, ну, ворожу БПЛА, або якщо хлопці, то відпрацюємо або ми по ній, або хлопці. Тобто робота в нас злагоджена, все передається і все збивається.
Вірус, командир мобільної вогневої групи, служить у поліції з 2001 року. Розповідає, спецпідрозділ «Корд» створили у 2016-му для боротьби з організованою злочинністю. Ліквідація російських БПЛА – один з напрямків діяльності групи «Віруса». Цілі та напрямок їх руху виявляють за допомогою спеціальної програми, встановленої на планшет.
Це кулемет ДШК, а додаткові прилади – це прожектор, який ми вночі підсвічуємо ціль, яку ми акустично виявили, та за допомогою EcoFlow підсвічуємо в небі ціль, яку ми виявили.
і яку буде знешкоджувати кулеметник. Це додатково ще прилад нічного бачення, також акустичні навушники, які нам допомагають акустично виявляти ворожі цілі. В нас ще є лазерний цілевказівник з 5 точками, який на дуже велику відстань вказує цілі. Ще ми маємо тепловізійний пристрій, який допомагає теж виявляти цілі, які летять в небі.
Бойове чергування триває 4 доби, розповідає Вірус.
І вдень, і вночі можемо сутками не спати, і потім приїхали відпочити там або вдень трошки, або вночі, і опять, дивлячись, як літають ворожі цілі, то більш емоційне вигорання, скажімо так, бо нема повноцінного сну, нема відпочинку повноцінного. Кожний влучний постріл для нас викликає радість, бо ми бережемо життя людей, які мирно сплять вночі, і захищаємо простір нашої Херсонщини кожну ніч.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.